Це 24 листопада, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Марія Мезенцева, народний депутат України, голова постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЄ. Пане Марія, добрий день. Пане Марія, добрий день. Чи чуєте ви мене? На жаль, у нас немає зв'язку. Тоді ми, мабуть, скасуємо цей брифінг, оскільки пані Марія перебуває в дорозі. І наш наступний брифінг від... Ви перепрошую, пані Марія з'явилася у нас на зв'язку.
Що у нас буде нагода хоча б 2 хвилинки відкоментувати питання. Так, будемо старатися швидко, оперативно це робити.
Так, пані Марія, добрий день. До вас питання як до людини, яка представляє Україну у Європі, зокрема у ПАРЄ. Вчора Європарламент ухвалив рішення про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Питання просте. А що далі?
Так. Відповідь дуже проста. Сила слова тут дуже важлива. Якщо ви пам'ятаєте, ми в останній резолюції ПАРЄ, в останній резолюції Парламентської асамблеї НАТО, наші колеги це зробили, ми задекларували режим Російської Федерації як режим терористичний. Європарламент пішов трошки далі, і в юриспруденції, в тому числі справа Сполучених Штатів Америки, це співпадає з поняттям держава Росія як держава-спонсор тероризму. Що далі? Далі ми очікуємо якраз реакції від наших партнерів зі Сполучених Штатів, тому що вони мають парасольку дій в своїх законодавчих механізмах і стосовно санкцій, і стосовно різних важливих речей для ізоляції, з метою повної ізоляції Росії, як це сталося з іншими країнами, які вели війни в незалежних державах світу. Стосовно європейського механізму, він може бути посилений так само в 9-му пакеті санкцій. Всі зрозуміли, що в процесі дебатування цієї важливої резолюції, яка, до речі, Також порушували питання 9-го пакету санкцій і санкцій стосовно Ірану, який продовжує контрактувати Росію на дрони. На жаль, там є ще питання комплектуючих. Ми впевнені, що це дасть спроможність всім нашим партнерам об'єднатися, щоб 9-й пакет санкцій, який буде стосуватися військово-промислового комплексу, енергетики, ембарго по діамантам, потенційних нових ідей стосовно заборони придбання нерухомості і таким чином, скажімо, відмивання коштів і зберігання коштів, вивозу коштів російських олігархів і тих, хто підтримує терористичний режим і війну Росії проти України, щоб це не відбувалося. Всі ці дії, вони направлені, як я вже зазначила, на одну ціль – ізолювати Росію, паралельно провести питання встановлення справедливості, це застосування, скажімо так, новітніх ідей в міжнародному праві, створення спеціального трибуналу для Путіна і для його підопічних найближчого кола. Це питання одного злочину, злочину в агресії Росії проти України, якому послідувало після вже скоєння десятків воєнних злочинів, вони зареєстровані більше вже 45 тисяч, загалом близько 70 тисяч злочинів проти людяності, злочини проти миру, безпеки в Україні. Все згідно діючим конвенціям і безпосередньо резолюціям, які нещодавно давали оцінку діям Росії в Україні. Ми радіємо, що наші партнери не зупиняються, і буквально вчора, коли вони приймали це рішення в Європарламенті, на жаль, Росія довела свій статус, статус держави-терориста, яка обстріляла вчергове мирне населення України різних регіонів, моєї рідної Харківщини, Київщини. Ми перебували, дуже цікаво, ви знаєте, під час цих подій, під час обстрілів в Київщині, ми перебували у сховищі разом з міністерками європейських справ різних країн Європейського Союзу на чолі з міністеркою з Австрії. Сказати, що вони були шоковані, це нічого не сказати. Вони повертаються з дуже серйозними меседжами до своїх країн-членів. Ми впевнені і бачимо, що і вчорашнє рішення Європейського парламенту, про нього менше говорили в ЗМІ, стосовно того, як європейські міста під парасолькою ЄС будуть надавати для українських міст генератори, і це також в рамках діючої програми підтримки від Європейської комісії. Бачимо, і от ми зараз прямуємо в адвокаційне турне по трибуналу для Путіна. Ви знаєте, декілька ешелонів міжнародної військової допомоги проїхали повз нас. Це не може не викликати посмішку. Ми радіємо, що наші військові отримують підтримку не на словах, а в діях, асигнування військових бюджетів наступного року країн-партнерів по всьому світу збільшилися в рази і після обстрілів, на жаль, 15 листопада і після вчорашніх атак. Режиму, це також енергетика, це також екологія і таке нове поняття, як у нас дії проти людяності і геноцид, а є ще поняття екоцид. І ми важливо і варто, тому об'єднуємо держави-партнери бути такими ж сміливими, як Україна.
Маємо питання з залу.
Пані Марія, запитання від Укрінформу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є якісь іще інструменти і методи тиску на Росію додаткові, оскільки після рішення Європарламенту ми побачили нові обстріли, а також побачили від Росії кувалду?
Кувалду мова йде про те, що неофіційно голова ЧВК «Вагнер», частної військової корпорації «Вагнер», пан Пригожин передав <clears throat> через російських пропагандистів у відповідь на це рішення кувалду, яку пофарбували в кров, що ніби Росія таким чином реагує на нові санкції.
Друзі, я не чула половини запитання, вибачте. Значить, <laughs> зараз зв'язок стабільний. Напевно, що я повинна відповісти на паралельні та події, тобто обстріли. Я почала трошки про це говорити. Тобто, дивіться, кореляція пряма. Наші дипломатичні перемоги, як було на G19-1, да, G20-1 ми це називаємо, саміт в Балі. Одразу після відбуття Лаврова почалися обстріли, атаки. Так само вчора реакція на резолюцію Європарламенту, я вам хочу сказати більше. Я думаю, що реакції по трибуналу будуть ще жорстокішими, нам треба до цього готуватися. На полі бою в нас виграти неможливо, в наших сміливих хлопців і дівчат. А на дипломатичному полі бою, в тому числі, тому що не залишається вже на карті, на мапі світу майже тих країн, навіть вже Іран, я думаю, буде переглядати свою політику, в тому числі під тиском такої держави, як Ізраїль, яка теж мала свої перестороги щодо військової допомоги Україні. Ми бачимо абсолютно нестандартні рішення парламентських асамблей, які взагалі займаються правами людини, ну це ПАРЄ, і НАТО, наприклад, вже і ОБСЄ швидко реагує, хоча там з трьох асамблей ПА, НАТО, ОБСЄ і ПАРЄ російський вплив, російський лобізм і наявність Росії в цій організації залишається найвищим. Тим не менше, резолюція проводиться. Виступ президента Зеленського в обох асамблеях НАТО і ОБСЄ був дуже потужним. І ми бачимо, як реагують на це наші колеги. Тому того ефекту, якого хотіла домогтися Росія енергетичним шантажем,
Упс. Так, ми бачимо, що остаточно перервався на зв'язок. Я так думаю, що ми будемо дякувати Марії Мезенцевій, яка, попри дорогу, вона сказала, що їде до Європи в турне представляти ідею нашого кримінального трибуналу. Попри це, вона змогла таки вийти з нами на зв'язок. Наш наступний брифінг відбудеться тут о 13 годині. До нас персонально завітає Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Будемо говорити про стан речей із нашою аграркою. І о 13:30 до нас підключиться Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, який розкаже безпосередньо про підсумки атаки вчорашньої ракетної по Україні. Побачимось.